Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі во Христі, брати і сестри, має дві назви. Оскільки саме сьогодні ми робимо заговини на м'ясо, то вона з цієї причини називається м'ясопусна неділя. А має також і іншу назву неділя про страшний суд, оскільки Свята Мати Церква звикла перед постом читати всю неділю завжди оце місце Святого Письма, щоби вкотре нам нагадати і збагнути ціль нашого християнського життя і ціль того благодатного часу, а саме Великого посту, до якого ми наближаємося. Сьогодні, напевно, більшість із вас з здивуванням почули, як Господь буде нас судити. Не буде питати, від скількох забав ми себе стримали, які молитви ми прочитали, скільки поклонів поклали, а буде питати наше відношення до ближнього. І знаєте, ми можемо тут теж дивуватися, як і праведники, так і грішники. Бо якщо ми за земного свого життя не научимося у нашому ближньому бачити Бога, тут буде і для нас камінь спотикання. Бо каже Господь, як одним, так і другим. Праведники, які жили так благочестиво, які милосердно ставилися до ближнього, то вони кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або нагим, або у в'язниці, і відвідали Тебе, вони дивуються. Тобто їхній природній стан був такий, що вони, не чекаючи нагороди, допомагали своїм ближнім. Хто траплявся на їхньому життєвому шляху, тому і допомагали. І вони смиряють себе і кажуть, коли ми тебе бачили таким? Але Господь каже, усе, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Так само і протилежна сторона, оті вівці і козли. Господь наш люблячий пастир, і він у визначений час сяде на оцей престіл і буде нас судити. Але, як кажуть святі отці Церкви Христової, навіть і сама совість нас буде судити, бо це буде відбуватися в одну мить. Свята Мати Церква вірить про кінець цього земного життя і вчить про нього. В Откровенні апостола Євангелиста Яна Богослова ми знаходимо такі слова, що земля і небо переміняться в одну мить за посередництвом вогню, і буде нове небо і нова земля. Для нас, християн, не стільки важливо, коли це станеться, хоча ми бачимо ознаки цього часу, що він наближається.
Але для нас більш важливо, що з кінцем цього світу прийде Господь наш Ісус Христос, а з Ним останній, а тому і страшний суд Божий. Коли ми за земного життя трудимося, працюємо, то завжди за виконанням тої чи іншої дії, нашої праці, слідує якийсь висновок за нашу роботу або догана, або похвала. Так само і нам, дорогі во Христі брати і сестри, хочемо ми того чи не хочемо, підсумком нашого земного життя буде страшний суд. Оті дві речі, які не може оминути жодна людина, навіть чи вона християнин чи не християнин. Це смерть і страшний суд Божий. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, до цієї зустрічі ми повинні з вами заздалегідь готуватися. Як Свята Мати Церква готує нас заздалегідь до посту, кожного року маючи підготовчі ці неділі, і сьогоднішня одна із них, так само і ми, аналізуючи своє життя, якісь події, які в нашому житті важливі, то ми до них зазвичай готуємося, і то ретельно готуємося. Так само, як каже блаженний Августин, якщо людина дуже трудиться в тому напрямку, щоб продовжити своє життя, бо хто із нас може сказати, що ми в цьому напрямку не працюємо, не трудимося, не рухаємося. Всі ми хочемо жити якомога довше, бо тут нам добре на землі. А що тоді Господь приготував тим, хто любить Його? Апостол Павло каже про це, що око не бачило і вухо не чуло, те Господь приготував тим, хто любить Його. Тому, якщо людина, продовжу думку блаженного Августина, дуже багато трудиться для того, щоб продовжити своє життя, бо багато ми бачимо, що, ну, можливо, не так в селі, але десь усвідомлюємо в місті, там, чи такі люди, вони займаються спортом. Для чого це роблять? Для того, щоб бути в гарному фізичному стані, щоб цим таким самим чином продовжити собі життя. Якщо людина хворіє, то вона бореться з хворобою. Вона не шкодує ні часу, ні, ні фінансового якогось ресурсу, їй і жодна таблетка не буде загірка для того, щоб теж вилікуватися і жити. І це природній наш стан, бо Господь покликав нас до життя. Але вже ось гріх вмішався у це життя людини, і, як каже апостол Павло, що жало смерті – це гріх. І тому ось з цим гріхом ми, християни, маємо кожнодневно боротися. Завжди ми робимо вибір або на сторону добра, або на сторону зла. І що нам дуже важко збагнути, що не за тільки діла наші, за наші поступки ми будемо осуджені, а навіть і за думки наші. Бо наша думка дуже часто літає не там, навіть і в храмі. Людина може часто перебувати фізично, а думки, як кажуть святі отці Церкви Христової, блудять по торжищах світу цього. Ми фізично, тілесно можемо перебувати в храмі, а думками десь інде. Тому, звичайно, ми маємо бути вимогливі найперше до себе. Святість. Що ж таке? Що хоче від нас Господь? Він закликає нас до, ці, до цього стану. Він каже, щоб ми були досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Але мало із нас, дорогі во Христі, брати і сестри, у цьому напрямку рухаються. Тобто, якби ми скільки зусиль, наприклад, покладали для того, якщо хочемо своє життя комфортно тут облаштувати, ми знаємо, ну, зараз не скажу за час такий у нас, який важкий час війни, але навіть до цього часу, скільки людей виїжджають за кордон, щоб покращити своє фінансове становище, щоб комфортно облаштувати своє життя, розлучаються зі сім'ями, багато із цього є і плачевних наслідків. Людина робить це для чого? Щоб забезпечити собі щасливе майбутнє, немов би трудиться і інвестує для спокійної старості чи для спокійного життя. Якщо ми так багато зусиль покладаємо для того, щоб тут, на землі, короткотривало добре прожити, то скільки зусиль більше, кажуть святі отці Церкви Христової, ми маємо покладати для того, щоб заслужити вічне життя. Тому, як каже Ісус, син Сираха, якщо будеш пам'ятати про кончину твою, вовік не згрішиш. Саме гріх може стати завадою нашою, щоб ми стали по правицю. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, звичайно, оцінюючи все це, ми будемо старатися не тільки бути християнами за таким наіменуванням, що ми приходимо до церкви, вважаємо себе такими, але і поза храмом. Бо дуже часто оцим лакмусовим папірцем є для нас е, те, як ми поводимося в храмі. Бо в храмі ми можемо бути, дуже часто бути схожими до того такого правдивого фарисея, про якого чули на попередніх неділях. А поза храмом будемо, можемо бути дуже часто і лукавими, і зовсім не по-християнськи себе поводити. І коли для нас прийде оця зустріч з Христом, коли Він буде е, питати нас, що ми зробили ближньому, що ми, маючи змогу допомогти, а не допомогли, нагодувати, дати милостиню, коли ми, повторюся, ми завжди робимо вибір. Якщо ми затуляємо наші очі і не бачучи тої руки простягнутої, якщо ми в транспорті їдемо, говориться здебільшого про молодших людей, і в свої вуха кладемо навушники, щоб не бачити і не чути літніх людей, яким нас учили встати і звільнити місце. Усі ці такі нюанси повсякденні, якщо ми будемо ними нехтувати, то, звичайно, на жаль, мусимо визнати, що будемо по лівиці і будемо тими козлами, які не успадкують вічного життя. Але яке велике благо! Спасіння залежить І від нас в тому числі. Тому ми маємо в цьому наміренні трудитися, не нехтувати моральними принципами, вірою, церквою, Богом. І коли Господь побачить це, і ще що дуже важливо, навіть і коли ми будемо таке правдиве життя провадити, маємо у своєму смиренні сказати: зробили тільки те, що мали зробити. Бо ось оці праведності можуть нас привести і до іншого е, е, стану. Наприклад, як вони привели його до фарисея, коли він був благочестивим зовні, але всередині був грішником. Нам потрібно такої мудрості навчитися, щоб навіть якщо живучи благочестиво, сказати, ми зробили тільки те, що мали зробити. Не хотіти від цього похвали або думати собі так, що ось я чиню добро, і за це Господь мене е, забере у рай. Я почув таку недавно цікаву річ, що у рай не попадають, туди ідуть. А як туди йти? Господь каже, я є і дорога, і життя. Тобто Він називає себе отим шляхом, яким ми маємо пройти. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, як, як би наше життя не складалося, ми маємо перед своїми очима духовними мати завжди образ страшного суду Божого. І пам'ятати, що це не якийсь там чинник для залякування нас, людей. Ні, це істина, про яку свідчить сам Господь. І ось тоді, коли наша свічка земного життя догорить, отоді ми, звичайно, станемо перед нашим Творцем і Богом і будемо давати звіт. Якщо би він був позитивний, то заради цього нам на земному шляху потрібно трудитися. Я бажаю, щоб і кожен свій шлях земний християнин пройшов достойно і не осоромився, а був оправданий, і почув такі благословенні слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте царство, яке приготовлене вам від сотворення світу». Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!